Вночі 1 червня росіяни атакували столицю. Люди хотіли сховатись в укритті, але воно було зачинено. Тоді загинуло дві жінки та одна дитина. Після цієї трагедії по всій країні розпочались масові перевірки укриттів. Зокрема, вони проходять у Дніпрі та Дніпропетровській області. Команда інформатора вирішила дізнатися у дніпрян, чи знають вони, де знаходиться укриття та чи користуються ними під час повітряної тривоги. Скажіть, будь ласка, користуєтесь ви укриттями під час повітряної тривоги?
Ні.
Чому?
А рядом нема.
А взагалі знаєте, ну, де вони знаходяться?
Знаю, но от это самое, политехники до центра очень далеко. Пока дойдешь.
У мене далеко від укриття, тому я не можу.
У нас нема будинку і навіть поруч десь укриття, тому не ходимо. <laughs> Сидимо в коридорі.
Питна вода завжди, якийсь перекус для дитини. Навіть вдома у нас, на жаль, немає укриття ніякого, але правила двох стін.
Там, де я працюю, поруч немає де сховатися, тому так.
А взагалі ви знаєте, де у нас знаходяться укриття?
Ну, там, де я живу, так, я знаю, де моє укриття. Мені в цьому плані пощастило, і воно поруч. А якщо це стосується сугубо роботи, коли я на роботі, коли я працюю, так, на жаль, там поруч немає. Але так, ми знаємо, де це знаходиться і в разі чого, куди треба бігти, так.
Ну, я зазвичай живу, ну, на першому поверсі, і коли вже пишеться про значні угрози, я виходжу до свого сховища. Там сусіди відкривають його.
А так воно закрите час від часу, чи як там у вас?
Ну, зазвичай закрито. Тільки у одної людини є ключі.
А знаєте, де у вас поруч знаходиться укриття?
Ні.
Не цікавилось чи...
Ні, ну я знаю метро далеко, ну це дуже далеко. І туди поки добіжиш, уб'ють. От. А рядом немає.
Ну, коли в інтернеті пишуть, що там щось летить, то тоді можна сховатися, а так ні.
А знаєте взагалі, де знаходяться поруч укриття ваші?
Да.
І далеко це?
Ні, везде зараз поставили ці оборудовання, на кожній зупинці є.
Знаєте, де розташовані адреси, там все оце?
Ну да, знаем, у нас тут на остановке есть. И рядышком в парке бомбоубежище тоже есть.
А коли ви вдома, не на роботі?
Дома? Да нет, дома, дома. Между в коридорчике <laughs> сидим между плитами. Так что вот так вот.
До укриттів не спускаєтесь, так?
Та до укриттів далеко.
Ну, знаєте, де вони знаходяться, да?
Ну, знаем, да, оно закрыто, <laughs> то что зайти. На замке вот и все. Пару раз ходили, оно закрыто было.
Да, у нас паркинг. В доме есть, и мы, да. Но не часто. Не часто, потому что мы отслеживаем, если Днепр, а если нет, то мы дома сидим.
Ну, а скажіть, а взагалі знаєте, де знаходяться розташування ось укриттів?
Да, мы знаем.
Да.
Знаем, у нас мы паркинг.
На парк ракета есть.
Все мы знаем. Да. Дуже добре. У нас там добре. І паркінг, і укриття. Да? Рядышком укриття через дорогу на поле.
Да.